Усім доброго дня, шановні друзі. Продовжую вас знайомити із своїми кавунчиками, які я вирощую в цьому році, які буду тестувати. І перед вами Леді. Всім відома Леді. Гібрид доволі старий, компанія Nunhems. Всім давним-давно відомий. Я його не вирощував ніколи. Був він у мене в прошлому році, але в прошлому році він у мене не витяг, там стресанув, бо не було належного догляду. І були невеличкі плоди. В цьому році, думаю, все буде добре. Ось у мене такий кущик. Це, до речі, у мене подарунковий. Подарували мені його. Там пакетик на 5 насінин. Ну і я його трішки посіяв. Так би, в принципі, я її не купував. Ну, а так вийшло, що мені подарували, то чому б і не посадити. Добре розвивається, подобається мені. Це прямий посів, дуже вона таки агресивна. От пагони пускає вже. Ось збоку починає один, ось другий. Тут так само ось пагін, ось росте маленький. Пустоцвіти цвітуть. Ну і ось цвіте з кавунчиком. Надіюсь, що запилиться, не отпаде і буде розвиватись. Ось такий красунчик. Одразу видно, форма продовгувата, як і має бути в леді. Будемо спостерігати за нею надалі. Ну і саме цікаво, який буде вагою плід, скільки вона витягне. Це, нагадую, прямий посів, не розсада. Як бачите, трішки поливали, тому що дощів у нас немає. У нас сухо і вітри. Отака у нас погода. Так, всім дякую за увагу. Будемо спостерігати.